Сатурн розвертається в прямий рух. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року і аж по двадцять п'яте травня двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихіям повітря, близнята, терези і водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, як зазвичай, а потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі Сатурн? Сатурн у нас планета карми, планета такого суворого вчителя, планета дисципліни, рамок, обмежень, бар'єрів, перепонів. А, взагалі, в цілому, от Сатурн, він чомусь а, вчить, дає розуміння, як правильно повинно бути. Планета держструктур, законів, правил, порядку. А риби такий дуже емоційний, емпатичний, інтровертичний знак зодіака, який не любить оці обмеження і, відповідно, це таке не дуже хороше положення для Сатурна, тому що риби, вони такі: сьогодні хочу, зроблю, якщо не хочу, перенесу на завтра все. Розумієте, да? Риби у нас про творчість, про медицину, про таємниці, про езотерику і все містичне, підсвідоме таке, нереальне, я б сказав. А, Сатурн у нас був ретроградний з двадцять дев'ятого червня по п'ятнадцяте листопада. Він вже півтора роки знаходиться в знаку риби. І ще півтора роки він буде йти транзитом по цьому знаку. Єдине, що він двадцять п'ятого травня буде виходити а, вперше в знак Овен. А, і відповідно, скажімо так, сектор, на який він почне впливати, він поміняється з того, про який ми будемо говорити, на наступний. Але при цьому потім з першого вересня двадцять п'ятого року по чотирнадцяте лютого двадцять шостого року він повернеться знову про той, в той сектор, про який ми будемо зараз говорити, і буде, скажімо, така остання прошліфовка тих подій, які у вас, можуть, вже відбувалися або ще будуть відбуватися. А в період ем, ретроградного Сатурну в рибах, о, в цілому, не, не ретроградному, я вибачаюсь, в цілому, в директивному напрямку в рибах, будьте особливо уважні ем, до того, що вам хто і хто може говорити. А, я маю на увазі там правда або брехня. Робіть перевірку, а, покладайтеся на інтуїцію, а, а не на чиєсь там слово, там, хто що вам сказав. Тобто оця, скажімо так, питання довірливості до інших людей, воно може виходити на перший план. Тема психологічного здоров'я а, також буде а, мати привілегію, особливо в роботі. Тобто Сатурн може нас вчити правильно контролювати свої емоції, тому що риби у нас про емоційність, про наповненість. І тут багато може бути якихось емоційно нестабільних ситуацій, які нас можуть виводити з-під контролю.
А, також, ну, в цілому Сатурн, він заставляє бути більш дисциплінованими. Відповідно, в, по тому сектору, де він у вас буде проходити, буде якась от дисципліна, рамки, обмеження. А, також у багатьох можуть спасти рожеві окуляри. А, багато хто може відмовитись від якихось мрій, про які він мріяв. І, тобто, буде якесь таке, знаєте, руйнування, якісь ідеали, вірування, і от нові якісь мрії, вони почнуть вибудовуватися. Або вже це трапилось у вас, або це ще потенційно може відбутися. А, тут дуже така ще цікава історія. Якщо у вас були якісь таємниці, то вони тут точно вийдуть назовні, особливо якщо це було комусь в ущерб. А, або, як варіант, може хтось від вас щось приховав, там, не знаю, зраду або ще якісь моменти, то тут вони точно вийдуть назовні, ви це все дізнаєтесь, і ваше відношення там до людини, до ситуації, воно потенційно повинно помінятися. На світовому рівні. А, що тут може бути? Ну тут е, сто відсотків у багатьох нас, у всіх нас буде зміна відношення до всього духовного і релігійного. Тобто, от ми вірили, там, не знаю, в християнство, в якусь певну церкву. Зараз будуть виходити якісь такі брудні таємниці, подробиці, коли наше оце вірування буде руйнуватися, і ми будемо починати вірити в щось нове. Це може стосуватися і таро, езотерики, нумерології. Тут, до речі, може бути такий трошечки по Сатурну скептицизм до всієї цієї історії, але коли він вийде, то всі прям поринуть всю цю історію. Обмеження можуть бути пов'язані з водою. Що це мається на увазі? А в багатьох країнах, наприклад, може бути якась засуха, а мало, а, як, мала кількість випадів, опадів, чи як це правильно називається. А це може бути пов'язане з м, харчовою водою, проблеми, наприклад, не хвататиме її в деяких країнах. Забруднення може бути води, і, до речі, ця історія от в Україні от буквально недавно відбувалася. А можуть бути нові впровадження в медицині. Що мається на увазі? От те, що я кажу, казав на початку, риби про все таке нереалістичне, про що ми взагалі думали, що це там, знаєте, із ряду фантастики. От зараз от думали, що неможливо там, не знаю, якусь ем, болячку вилікувати. Зараз можуть винайти якісь ліки, які допоможуть зробити так, щоб ем, цю болячку можна було вилікувати. Ну і, і от все, що пов'язане з медициною, тут багато може бути якогось внедрення чого-то нового. Багато якихось законів може мінятися, порядків, переформатизація може бути медичних закладів, от, правила, там, не знаю, там, не знаю, була раніше там тільки по страховки могли приймати, зараз мож, можна буде і так по-іншому, або навпаки, ну, дивлячись, в якій ви країні живете, як там у вас все працювало до цього моменту, і буде працювати зараз воно взагалі по-іншому. Ну і люди, які працюють в творчих сферах, тут ви можете відчувати тиск на свою роботу. Її може бути мало, можуть бути якісь обмеження, перепони, давлення, важкість в реалізації, там, отримати якусь популярність, признання. От вся ця історія, вона буде грати також важливу роль для творчих сфер, будь- будь-яких.
Якщо вам двадцять дев'ять тридцять років або п'ятдесят вісім шістдесят років, то Сатурн ваше життя поміняє сильніше, ніж будь-кого. Чому? Тому що транзитом, скажімо так, транзит навколо всіх ем, знаків Сатурн робить в районі двадцяти дев'яти з половиною років. Відповідно, йде обнулення процесів вперше і вдруге. От у мене зараз так відбувається. І ем, тут, скоріш за все, будуть зміни не по тому сектору, про який ми будемо говорити, а де у вас при народженні Сатурн стояв в натальній карті, в якому секторі, в якому знаку. От в мене це робота, служіння іншим людям, і в мене прям докорінно помінялась робота, і от Сатурн внедрив мені дисципліну, відчуття якоїсь відповідальності. Далі будемо говорити про знаки зодіаку. Перше у нас буде близнята. Для близнюків це десятий сектор гороскопу. Ну, вам найбільш більш за всіх повезло. Чому? Тому що десятий сектор – це той сектор, яким управляє Сатурн. Відповідно, йому максимально комфортно в ньому. Це кар'єра, статус, публічна репутація, авторитет. Багато хто міг або ще поміняє роботу, але тут, скоріш за все, дивіться, оскільки, пам'ятаємо те, що я сказав на самому початку, тут може бути якісь бар'єри і перепони в тому, щоб цю роботу поміняти. Але потенціал на те, що ваш авторитет, репутація, кар'єра зміниться в краще, і ви будете відчувати от якусь владу в своїх руках, то тут сто відсотків ця історія можлива. Але при цьому, якщо ви там не розумієте тих ситуацій, які вам Сатурн дає, от цих перепон, бар'єрів, то, скоріш за все, ви можете барахтатись в тому, що у вас є, і как би, по кармі как би, довго можете відтіля виходити. Но в цілому, как би, зміни в роботі тут потенційно повинні бути, особливо, якщо ви там хотіли відкривати свій бізнес, ви хотіли м, працювати в якійсь держструктурах, при владі, хотіли отримати цю владу в своїх руках. Відповідно, тут, скоріш за все, от саме там, особливо там якісь держструктури, то тут у вас є можливості от взльота дуже кла- класні, але при цьому це може бути вкрай важко зробити. А, як варіант, звісно, може бути історія, що, звісно, там якісь будуть ограничення, неможливість цього зробити, але мені здається, тут как би от саме близнятам зараз от, це такий карт-бланш, можливість отримати дуже хорошу роботу і вийти на якийсь абсолютно новий рівень. Також у нас це будинок статусу. Статус мається на увазі стосунки, наприклад. Соответственно, тут, как би, дивіться, якщо ваші стосунки не клеїлись, були такими деструктивними, не екологічними, то вони, скоріш за все, або зруйнувались вже в останні пів, півтора роки, або ще в півтора роки зруйнуються. Якщо це могла бути історія, що неможливість, наприклад, обмеження, щоб знайти другу половинку. Це могла бути така історія, що ви могли познайомитись з якоюсь людиною або ще познайомитись. Це може бути, до речі, набагато старше, ніж ви людина, або ем, у неї може бути більший авторитет, вплив або краща посада, скажімо так, по роботі. Е, і якщо там стосунки будуть здорові, або вони вже здорові у вас, то тут Сатурн їх тільки зміцнить, закріпить, і ви прям можете розраховувати, що з цією людиною будете дуже-дуже сильно довго.
Ну, давайте карту пораду для вас дістанемо, товариство Близнята. Подивимося, що там вам картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Туз жезлів, клас! Ну, це ж у нас жезли, це у нас про кар'єру, про досягнення. Карта номер один. Скоріше за все, а, я думаю, що у багатьох близнюків в найближчі півроку з'явиться можливість вийти на новий кар'єрний, на нову кар'єрну щаблинку. Це може бути нова робота, це може бути історія, що вам хтось запропонує, тому що на дні колоди, бачите, тут у нас хтось, паж жезлів, до речі, робить подарунок дівчинці. Відповідно, хтось може вам запропонувати роботу. Може, як варіант, ви будете по цим картам проявляти ініціативу, ентузіазм, брати на себе відповідальність і самі робити щось для того, щоб вийти на новий формат. Це може бути як варіант історія, що може хтось власний бізнес по цій карті відкриє. Доволі таки ймовірна історія. Це може бути історія, що там з'являться і стосунки, але обично по цій карті, по цим картам, скоріш за все, це буде якась недовготривала, несерйозна історія. Мені чомусь здається, все ж таки два жезли випадає, а жезли все ж таки більше про кар'єру, про реалізацію, про досягнення, про статус в роботі. То тут, скоріш за все, у вас можуть з'явитися можливості взяти на себе, може, якусь більшу відповідальність і за рахунок чого вийти на новий формат. От щось якось в такому контексті для вас. Дуже хороші карти, і, в принципі, я думаю, що цей період для вас повинен бути був хорошим. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це шостий сектор гороскопу, це робота, служіння іншим людям, здоров'я, домашні улюбленці, рутинне життя. Що тут могло бути? Ну, дивіться, з домашніми улюбленцями могли бути якісь кармічні ситуації. Наприклад, якщо ви були неуважними, вони могли травмуватися, хворіти. Тобто, по факту, Сатурн вас вчив а, фокусувати вектор вашої уваги на вашого домашнього улюбленця сильніше. А рутинне життя. Ну, тут якісь могли бути обмеження, наприклад, могло бути мало вільного часу, багато роботи, наприклад. А, або навпаки, типу, вас звільнили з роботи і ви безробітні, наприклад. І вас, скажімо так, Сатурн вчить мати якусь дисципліну, порядок, щоб робота була. Тобто ви самі щось не робите для того, щоб ця робота у вас з'явилася. В цілому будинок роботи, служіння іншим людям, і тут потенційно могли бути якісь обмеження стосовно роботи, змінити роботу, перейти на іншу посаду. Проблем, якщо особливо ви працюєте з клієнтами, то тут або важкі клієнти могли даватися, або ще будуть даватися, або це може бути історія, що важко, наприклад, загітувати клієнтів, щоб вони взяли ваші послуги. Розумієте, да? Це може бути історія, наприклад, важкість у взаємодії, наприклад, з керівництвом, з колегами, тобто якесь, якісь недопонімання могли бути а, у взаємовідносинах. Тобто якісь от рамки, бар'єри, ограничення, вони або відчувались вже, або ще будуть відчуватися стосовно роботи. Тут дуже уважно. Будинок здоров'я, і відповідно, оскільки у нас Сатурн відповідає за держустанови, якщо у вас були якісь хронічні захворювання, проблеми, то вони в цей проміжок часу можуть виходити на перший план.
Внезапно. Тобто Сатурн вас вчить а, не забивати на ситуацію, там, на здоров'я, а все ж таки більше а, фокусувати вектор уваги і доводити до кінця. Не просто так, ну, наче вже немає там прищів, можна, типу, нічого не робити. Тобто тут, скоріш за все, вони можуть якось ненароком з'явитися знову, або ще щось може відбутися. Це може бути і планові операції, госпіталізації, це може бути, що ви просто весь цей час, всі ці три роки будете сидіти на якійсь дієті, або там будете їсти м'ясо, або будете займатися спортом, або постійно будете консультуватися у лікарів і постійно будуть якісь проблеми виникати знову, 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 знову. Ну тут, скоріш за все, проблема в тому, як ви ведете свій режим. От така може бути історія. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, що там картішки скажуть. Повішений випадає. Ну тут ну, а, карта якоїсь прокрастинації. Ну це може бути проблема по цій карті зі здоров'ям, особливо там з алкоголем по цій карті як варіант. А, це може бути як варіант історія відчуття якоїсь кризису тупіку на роботі. Чому? Тому що по цій карті ви впадаєте в стан жертви, можете впадати в стан жертви, або як варіант вам треба по цій карті зробити переоцінку цінностей, подивитися на вирішення питання під іншим кутом, так як ви, може, й думали, але не думали, що це реалістично так зробити і е, від цього щось поміняється. По цій карті дуже часто йде вплив на нас в емоційному плані від інших людей. Тобто, коли ми переймаємо досвід інших людей, емоції якихось інших людей, дивимося на інших так іскося і думаємо, що у нас так само потенційно може бути. Тобто ви робите не так, як ви відчуваєте, а так, як там хтось інший робить. Тобто приклад в когось берете. І, відповідно, цієї історії не треба робити. А це може бути от ощущення кризису тупика в достижениях по роботі. І, відповідно, как би, може вам через це Сатурн дає зрозуміти, що може час міняти роботу. Розумієте, да, що я маю на увазі? Щоб вийти на якийсь новий рівень. А, ну, повішений в цілому, как би, в хорошому форматі може давати переоцінку цінностей. Якась тут кризисна тупікова ситуація може бути в контексті того, що я сказав. Далі у нас ідуть м- водолії. Для водоліїв це буде другий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Це у нас фінанси, доходи, витрати, самооцінка. В цілому, а, цей, скажімо так, Сатурн, він любить а, цей сектор, дисципліну, скажімо так, стабільність, фундаментальність. Відповідно, що тут може у вас бути? А, ну, як варіант, звісно, у багатьох могли виникнути або ще виникнуть якісь фінансові проблеми, труднощі. Але, знову ж таки, скоріш за все, Сатурн, а, скажімо так, стукає вам в двері і каже про те, що ви щось неправильно робите. Це може бути історія, там, якісь ситуації кризові важкі, коли вас Сатурн буде вчити, як правильно обращатися зі своїми фінансами. Це може бути історія виходу на інший формат, але при цьому це може даватися важко, тобто треба брати на себе більше відповідальності, може відкривати бізнес, інвестувати в щось. І це от Весь цей час, всі ці три роки, це може прям даватися дуже-дуже-дуже сильно все ж таки а, довго, розумієте, да? А, це як варіант може бути історія пов'язана з м, витратами, тобто багато якихось може бути витрат, і вас, як би, Сатурн навчить тому, що треба вміти відкладати гроші, як варіант. А, самооцінка, до речі, сюди також іде. І тут, скоріш за все, можуть даватись, наприклад, вам якісь люди, які можуть якось емоційно на вас впливати, тиснути, давити, щоб ви навчилися, може, проявляти себе, відстоювати свою точку зору, йти в якусь конфронтацію, захист особистих кордонів, або навпаки, не були такими сильно егоїстичними, наприклад. Все ж таки, як то кажуть, думали не тільки про там себе, а про когось, з ким ви там комунікуєте, спілкуєтесь, намагаєтеся вирішити питання. Розумієте, да, що я маю на увазі? Все ж таки, мені чомусь здається, тут більш фінансова історія, і оскільки у нас Сатурн, він управляє десятим сектором, це кар'єра, робота, то потенційно фінанси у вас повинні зрости, вийти на новий формат. Але для цього треба прям прикласти дуже багато зусиль, прям взяти на себе багато відповідальності, а Сатурн цю історію любить. І тільки тоді у вас ці стосун... стосунки, кажу, фінанси можуть з'явитися. Як варіант, всі ці три роки може бути історія, що у вас може бути якісь обмеження в фінансах, тобто, наче й нормально, але при цьому не, ні в плюс, ні в, ні в мінус, ця історія нікуди не задвигається, понимаете, да? Давайте карту поради для вас ще глянемо на цей проміжок часу. Карта закохані. <laughs> Ну, сто відсотків. Або карта каже про те, що попросіть в когось про допомогу у вирішенні якихось фінансових питань. Або, як варіант, карта каже про те, що от її основний посил – це навчитися, те, що я казав, навчитися брати на себе відповідальність і доводити прийняте рішення до кінця. В контексті «я хочу мати більше грошей», значить, треба взяти на себе відповідальність і змінити роботу. Розумієте, да? Карта какие-то соблазни, дуже часто вона показує якісь спокуси, хочу й те, і се, і п'яте, десяте. Тобто, може, треба якісь свої витрати трошечки приборкати, щоб накопичити на те, що вам потрібно, там, не знаю, квартира, машина або ще якісь моменти, розумієте, да? Тобто в такому форматі. В цілому карта закохані, карта колаборації. Може, треба об'єднатися з кимось разом, типу, щоб відкрити разом якийсь бізнес. І це вам дасть якісь колосальні великі гроші. А, карта, ну, договоренності, сделок. Якщо особливо ви працюєте, скажімо так, з іншими людьми, то потенційно, как би, клієнтів може бути багато, але, як варіант, вони можуть бути важкі. Тобто Сатурн може давати от вміння навчитися домовлятися, може бути якимись більш гнучкішими через важких оцих клієнтів, інвесторів, я не знаю, там, колег, керівництво, ну, от, інших людей в цілому по цій карті. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Скакал в закат.